Вітаю, мої любі другокласники і їх батьки. Ви на уроці математики. Сьогодні тема уроку – способи читання виразів із дужками, обчислення значень виразів із дужками, розв'язування задач. Отже, ми розпочинаємо.
Цифри я і числа вчу, додаваю сама і віднімаю. Все на світі по, порахую, полічу, добре математику я знаю.
Так, отже, ми розпочинаємо наш урок з усного рахунку. Отже, сорок п'ять відняти два буде сорок.
Сорок три.
Так, тридцять дев'ять додати один. тридцять запам'ятовуємо, дев'ять плюс один.
Тридцять.
Так, дев'ять плюс один – десять. І тридцять додати десять.
Сорок.
Так, тридцять дев'ять відняти дев'ять.
Тридцять.
Так, двадцять п'ять додати чотири. двадцять беремо в кулачок, п'ять плюс чотири.
Двадцять дев'ять.
Так, двадцять дев'ять додати десять.
Тридцять дев'ять.
Так, є. сімдесят відняти тридцять.
Сорок.
Є. сорок додати двадцять.
П'ятдесят.
А якщо подумати? чотири десятки додати два десятки.
Шістдесят.
Є. сімнадцять відняти десять. сімнадцять відняти десять.
Сім.
Є. сім додати сім.
Чотирнадцять.
чотирнадцять. Пригадуємо, ми з вами доповнюємо перший доданок до десяти. І в нас виходить чотирнадцять. шість додати шість.
Дванадцять.
Є. Молодці. Отже, а зараз попрацюємо в зошитах. Відкрийте свої зошитки, від попередньої роботи відступіть чотири клітиночки, поставили крапочку, десять клітинок вбік, записуємо сьогоднішнє число, класна робота. І з нового рядочка поставили крапочку. Виконуємо з вами дуже цікаве завдання. Отже, поставте відео на паузу і запишіть.
А ми розпочинаємо. Сьогодні ми працюємо на сторінці сорок вісім. Знайдіть номер двісті сімдесят вісім. Що ж нам потрібно тут зробити? Запиши вирази і обчисли їх значення. Прочитаємо. сорок збільшити на два. Який це буде приклад?
Сорок. Сорок плюс два.
Так, подумайте усно, розв'яжіть цей приклад і запишіть тільки відповідь. сорок плюс два. Порахували і записали тільки відповідь. Наступний. Від числа сімдесят відняти один. Який це буде приклад?
Сі- Сімдесят плюс, тобто сімдесят мінус один.
Відняти один. Так, порахували усно і записали тільки результат. Далі. Сума чисел сорок дев'ять і один. Який це буде приклад?
Сорок дев'ять мі плюс один.
Так, подумали, розв'язали і записали відповідь. сорок дев'ять плюс один. Сума чисел – це додавання. Різниця чисел п'ятнадцять і десять. Який це буде приклад?
П'ятнадцять мінус десять.
Так, правильно, порахували і записали відповідь. Поставте відео на паузу, порахуйте уважненько і перевіряємо. Отже, сорок два, шістдесят дев'ять, п'ятдесят і п'ять. Якщо ви виконали всі завдання правильно, поставте собі сонечко. Ну, а ми рухаємось далі. Знайдіть номер двісті сімдесят дев'ять. Назвіть, подивіться уважненько на ці вирази, назвіть дію, яку треба виконати першою в кожному виразі, і знайди значення цих виразів. Давайте пригадаємо, на минулому уроці ми з вами вивчили вирази із дужками. Яке правило у нас одразу з'являється в голові? Що дія в дужках виконується першою. Прочитаємо. тридцять шість додати різницю чисел сорок і десять. Спочатку ми розв'язуємо дію в дужках. Можемо використовувати простий олівець. Отже, сорок відняти десять буде тридцять. тридцять шість додати тридцять
Дорівнює
дорівнює.
шістдесят шість.
Так, перевіряємо, є. Далі, тепер ми бачимо спершу дія в дужках. Різниця чисел додати двадцять. сімнадцять відняти десять буде
Сім.
сім. Запишемо. сімнадцять відняти десять буде сім, а сім додати двадцять сім додати двадцять
сім додати двадцять буде двадцять сім.
– двадцять сім є. Далі п'ятнадцять відняти суму чисел десять і нуль. Яка буде сума чисел десять і нуль?
Буде п'ять.
десять додати нуль буде?
десять.
Буде десять. А п'ятнадцять відняти десять буде п'ять. Ось так, ти мені вже, мабуть, відповідь назвала. Поставте відео на паузу і запишіть це завдання. Так, ну а ми продовжуємо. На черзі у нас рухлива вправа. Відкладіть свої ручки олівці і розмнемо наші пальчики. Тісто взяли ми у мами, його жужмили і м'яли, пирогів напечемо, їх сметаною з'їмо. Тісто взяли ми у мами, його жужмили і м'яли, пирогів напечемо, їх сметаною з'їмо. Давайте розглянемо номер двісті вісімдесят і ознайомимося, як по-різному можна прочитати ось ці вирази з дужками. Отже, знайди значення цих виразів. шістдесят додати, ми вже з вами знаємо суму чисел десять і двадцять. Можна читати таким чином. До числа шістдесят додати суму чисел десять і двадцять. Або число шістдесят збільшити на суму чисел десять і двадцять, адже збільшити – це додати. Або сума числа шістдесят і суми чисел десять і двадцять. Тут у нас сума і тут сума. Я думаю, що варіант перший і другий нам більше подобається. Давайте знайдемо значення цього виразу. Ми з вами знаємо, що спершу виконується дія в дужках. десять додати двадцять буде тридцять, а шістдесят додати тридцять – дев'яносто. Також хочу звернути вашу увагу, якщо у нас обидві суми, то результат може і без дужок вийти однаковий. шістдесят додати десять буде сімдесят, і сімдесят додати двадцять буде також дев'яносто. Далі наступний вираз можна читати різними способами. Від числа дев'ятнадцять відняти різницю чисел п'ятнадцять і п'ять. Або число дев'ятнадцять зменшити на різницю чисел п'ятнадцять і п'ять. Або різниця числа дев'ятнадцять і різниця чисел п'ятнадцять і п'ять. Знову ж таки, мені більше подобається перший і другий варіант. Давайте знайдемо значення цих виразів. Отже, п'ятнадцять відняти п'ять – десять, дев'ятнадцять відняти дев'ять буде дев'ятнадцять відняти десять буде дев'ять. Так, продовжуємо далі. Знайдіть вирази двісті вісімдесят один. Вони на сторіночці сорок дев'ять. Знайдемо значення цих виразів. Давайте виконаємо їх спочатку усно, а потім ви їх запишете. тридцять додати двадцять. п'ятдесят. шістдесят відняти п'ятдесят – десять. А тепер наступний вираз. Прочитайте його самостійно. Від шістдесяти відняти суму чисел тридцять і двадцять. Сума чисел тридцять і двадцять – це в нас буде п'ятдесят. Можна олівчиком записати маленьку п'ятдесяточку. шістдесят відняти п'ятдесят буде десять. Помітили? В перших двох прикладах ми знаходили значення цього виразу. Далі, сімнадцять відняти десять. десять берем, беремо в кулачок, десять відняти десять – нуль, і сім залишається. сім. шістдесят сім відняти сім – шістдесят. Прочитайте самостійно наступний вираз. Від шістдесяти семи відняти різницю чисел сімнадцять і десять. Отже, сімнадцять відняти десять буде сім, ми вже з вами знайшли, і шістдесят сім відняти сім буде шістдесят. тридцять шість відняти тридцять – шість, п'ять додати шість – одинадцять. До п'яти додати різницю чисел тридцять шість і тридцять. Отже, тридцять шість і відняти тридцять буде шість, а до п'яти додати шість – одинадцять. Поставте відео на паузу і запишіть ці вирази. Ну, а ми рухаємось далі. Знайдіть задачу двісті вісімдесят два. Прочитайте її і проаналізуйте вираз до задачі. Запишіть розв'язання окремими діями. Поставте відео на паузу і прочитайте задачу самостійно. Отже, у червоному кінозалі фільм переглянули сорок глядачів, а в блакитному на десять глядачів менше. Скільки всього глядачів переглянуло фільм у цих кінозалах? Уявіть собі, що бувають кінозали із червоними стінами і з блакитними стінами. Скільки глядачів прийшло у червоний кінозал? сорок глядачів. А в блакитний?
Нам відомо? Нам відомо лише, що на десять глядачів менше. Це невідоме число. Якщо чітко сорок глядачів ми знаємо, а в блакитний кінозал на десять глядачів менше. Питання задачі, скільки всього глядачів переглянуло фільм у кінозалах. Уявимо собі короткий запис. Отже, сорок глядачів, глядачів прийшли в червоний кінозал, а в блакитний невідоме число. Сказано, що тільки на десять глядачів менше. Що питається в задачі, скільки всього е, переглянуло глядачів в обох кінозалах? Який буде план розв'язання? Що нам треба знайти спершу? Так, скільки глядачів прийшло у блакитний кінозал, адже ми ще не знаємо. Отже, як знайти, якщо це на десять менше? Правильно, сорок відняти десять. Правильно? сорок відняти десять буде тридцять. А тепер уже до тридцяти додаємо сорок і дізнаємося, скільки буде разом. І ми маємо ось такий вираз розв'язання. Давайте уважненько на ньому подивимося. Ми з вами виконували першу дію яку? сорок відняти десять. Отже, ми виконували дію на віднімання першою. Так? І знайшли, що це в нас скільки глядачів? тридцять глядачів. тридцять глядачів прийшли у блакитний кінозал. Так? А друга дія – ми об'єднували глядачів червоного кінозалу і глядачів блакитного кінозалу. Ми знайшли, що їх тридцять. Це була друга дія. сорок додати тридцять буде сімдесят. Як ви думаєте, правильно ми розв'язали цю задачу? Так, ми традиційно розв'язуємо її в дві дії. Так? А тут записано розв'язання виразом. сорок додати різницю чисел сорок і десять. Спершу ми дізналися, скільки глядачів прийшли в блакитний кінозал, а потім поєднали їх із глядачами червоного кінозалу. Наше завдання – записати цей вираз у дві дії. А як же його записати в дві дії? Яка буде перша дія? Так, це буде перша дія, а це буде друга дія. Давайте запишемо. Отже, записуємо з нового рядочка задача двісті вісімдесят два. Записуємо перша дія. сорок відняти десять дорівнює тридцять глядачів. Де? У блакитному залі. Друга дія. сорок додати тридцять дорівнює сімдесят глядачів. І запишемо також нижче і вираз. Тобто це той же самий, те ж саме розв'язання, тільки записане виразом.
Відповідь у нас збігається тут сімдесят і тут сімдесят. Можна розв'язувати цю задачу в перший спосіб двома діями, а можна розв'язувати в другий спосіб за допомогою виразу. Відповідь: сімдесят глядачів всього переглянули фільм. Поставте відео на паузу і запишіть. Чудово! А ми продовжуємо. Визначте, будь ласка, для кожного виразу, яку дію потрібно виконувати першою, а яку другою. Запиши числа в клітинці. Отже, ми з вами бачимо сорок збільшити на різницю чисел двадцять і десять. Яку дію будемо виконувати першою? Так, це буде дія в дужках, а друга дія вже буде додавання. двадцять відняти десять буде десять, а десять додати сорок – п'ятдесят. Далі, тут у нас дужок немає. Яка дія буде першою? Якщо дужок немає, то ми повинні виконувати все по порядку. Перша дія, друга дія. Отже, тринадцять додати шість – дев'ятнадцять, дев'ятнадцять відняти десять – дев'ять. Наступний вираз з дужками. Яка дія буде першою? п'ятнадцять відняти суму чисел дев'ять і один. Перша дія буде в дужках, а потім друга дія віднімання. Отже, дев'ять додати один – десять, а п'ятнадцять відняти десять – п'ять. Чудово! Я сподіваюсь, вам ця тема дається легко. Вашим домашнім завданням буде виконати номер двісті вісімдесят три і двісті вісімдесят чотири. Знайдіть значення цих виразів і пам'ятайте, що першою дією виконується дія в дужках. Задача. Одного дня Надійка витратила на поливання квітів чотири літри води, а іншого на два літри менше. Скільки всього літрів води витратила Надійка на поливання квітів за два дні? Цю задачу ви розв'яжете окремими двома діями, а потім нижче складете вираз, так само, як ми робили в класі. Я сподіваюсь, мій урок був для вас корисним і кажу вам до побачення, до нових зустрічей!